Миром, дорога церква. Ми щиро віримо в те, що ми співали, що скоро, скоро і ми будемо в небі. Віримо в це чи ні? Амінь? Слава Богу. Христос свого часу показав кусочок неба маленький своїм учням тут на землі. І ми знаємо, що чекає нас в небі. Ми туди стремимось, ми туди прагнемо. І саме головне, що ми маємо певну надію, яка в Ісусі Христі, що ми там будемо. Одна із таких вагомих характеристик або один з вагомих критерій, які характеризують євангельських християн-баптистів, є той, що ми дуже любимо Слово Боже, чи не так? Ми його настільки любимо, що ми можемо цілий день проповідувати буквально з одного уривка Писання. Я вам скажу, це нелегко, коли говорю вже п'яту проповідь. Я абсолютно не претендую на те, що ви почуєте з моїх уст щось нове, але я вірю в те, що Бог своє Слово зробить сьогодні актуальним для нас. Тому що коли мова йде про Слово Боже, воно є завжди те, яке попадає в ціль. Воно є завжди те, яке б'є в десятку. Воно є завжди те, яке є актуальне. Тому я вірю в те, що Бог сьогодні нам дасть ще хороші уроки для нашого практичного християнського життя з цієї історії, яку ми сьогодні згадуємо. Ми вже зачитували опис євангелиста Марка, ми зачитували опис, е, верніше, євангелиста Луки, зачитували опис євангелиста Матфія цієї події. Я пропоную, щоб ми прочитали також цю подію в описі євангелиста Марка. Якщо маєте з собою Слово Боже, давайте ми разом відкриємо дев'ятий розділ Євангелія від Марка. Будемо читати з другого вірша. Дев'ятий розділ Євангелія від Марка. Будемо читати з другого вірша. А через шість днів бере Ісус Петра і Якова і Іоанна та веде лише їх самих на високу гору. І переобразився він перед ними. І одяг його став сяючим, дуже білим, немов сніг, якого білильник не зміг би так вибілити на землі. І явилися їм Ілля із Мойсеєм, і розмовляли з Ісусом. І, звертаючись, Петро говорить Ісусу: «Раві, добре нам бути тут. Давай зробимо три скинії, тобі одну, і одну Мойсею, і одну Іллі». Бо не знав він, що говорити, оскільки вони були охоплені страхом. І з'явилася хмара, осіняючи їх, і пролунав голос із хмари: «Це син мій улюблений, його слухайте». І раптом, оглянувшись, уже нікого не побачили з собою, крім одного Ісуса. Коли ж вони сходили з гори, Він наказав їм, щоб нікому не розповідали про те, що вони бачили, доки Син людський не воскресне із мертвих. Коли ми говоримо про подію преображення Ісуса Христа, без перебільшень, це є одна із самих важливих подій в служінні Господа.
Це є один із ключових моментів, якщо хочете, один із переломних моментів в його служінні. Коли ми дивимося на Боже відкриття, на Його Слово загалом, ми бачимо повну цілу картину. Звісно, ми можемо сказати, і є на це підстави в Слові Божому, що Божий задум, він був ще перед закладом світу, і він звершиться до кінця. Божий задум в тому, щоб все людство, маючи нагоду через жертву Ісуса Христа примиритися з Богом, могло отримати спасіння. І цей задум, жертва Ісуса Христа, Слово Боже каже, було задумано ще до того, як Бог почав творити землю. В своїй премудрості, в своєму знанні Бог це знав і Він це передбачив. Але ось цей Божий план спасіння, він мав певні етапи, він мав певні періоди. І коли ми дивимося на цей момент в Божій історії, в Божому плані спасіння, на цей етап, який стосується життя Ісуса Христа тут на землі, він так само мав певні етапи, певні періоди. Коли ми читаємо Євангеліє, книги, які описують життя Ісуса Христа, і прослідковуємо хронологію подій або послідовність подій, легко зауважити одну річ, один важливий суттєвий момент. Коли Христос почав своє служіння тут на землі, Він почав його в дещо, ну, як для нас на загал, напевно, в дивний спосіб. І Слово Боже каже, що Христос з самого початку Він був направлений, Його служіння було направлене і націлене лише на євреїв. Він служив для них, раді них. І Слово Боже нам каже, ви пам'ятаєте подію, яка сталася із одною вдовою, сидонською вдовою, яка прийшла і просила за свою дочку. Христос їй сказав дуже відверті, дуже чіткі, в певній мірі дуже дивні і, напевно, можливо, з першого погляду якісь грубі слова. Він каже: я посланий тільки до овечок загинулих дому Ізраїлевого. Тобто прийшла людина, яка не належала до ізраїльського народу, яка мала потребу, потребу, в якій Христос міг допомогти. Але Христос і каже, я прийшов лише до овечок дому Ізраїлевого. І далі він і каже, не гоже взяти хліб від дітей і кинути псам. Ми знаємо, що сказала ця вдова. Вдова. Вона каже, пане, але ж і пси годуються крихтами, які падають із столу господаря. І Христос каже, жінко, твоя віра велика. Він зцілив її дочку.
Ми знаємо, що особливо євангелист Матвій, він на цьому заакцентував увагу. Коли Ісус Христос відправляв учнів на їхнє перше завдання, на їхню першу місію. Кожен євангелист описує по-своєму, але Матвій звертає увагу на одну цікаву річ. Там сказано, що Христос, відправляючи учнів, сказав їм не заходити до халдеїв, до невірних. І він навіть сказав їм, оминайте самарійські міста. Чому так, Господи? Слово Боже показує, що місія Христа на початку Його служіння, вона все ж таки була зосереджена на вибраному народі, на народі Ізраїля. І навіть більше того, на самому Ізраїлі, не говорячи про Самарію. Хоча це був один народ. Слово Боже веде до того, що Христос, Він мав за мету достукатись до сердець своїх заблудших синів. Можливо, мав бажання відновити те царство, яке Бог задумав спочатку. Звичайно, в своєму передбаченні Бог знав, що буде. Жертва Христа була готова. Але дії Христа, вони вказують на те, що був ось цей момент, цей період в його служінні. Після того ми читаємо, коли Христа відкинули в нього на батьківщині. Відкинули настільки, що Слово Боже каже, Христос дивувався їхньому невірству. Сам Бог був здивований тим, наскільки людина може бути сліпою і невірною, зневіреною в тому, що бачить. Тоді написано, він пішов далі. Він пішов в Самарію, пішов в десятимістя. Тоді він почав мати справу із язичниками, з тими, хто не належали до народу. Він пішов до поган. Ще один цікавий момент, що незадовго до переображення, безпосередньо перед цією подією за декілька днів, Христос вперше, вперше звістив своїм учням про свою смерть. Тобто буквально за декілька днів до того, як він переобразився на горі Преображення, він вперше їм сказав, що буде Голгофа, буде жертва, буде смерть і буде воскресіння. І сказано, що з цього моменту він почав їм про це звіщати. До цього він про це мовчав. До цього ця частина Божого плану спасіння була закрита від них. Про неї не йшла мова. І ось настає момент. Момент, який зумовлений був тим, що свої відкинули. Христос почав служіння погано. Момент, коли Христос, Христу потрібно було зустрітися з Іллею і з Мойсеєм. Зустрітися для особливої розмови, для особливої зустрічі. Зустрітися для того, щоб поговорити про те, що ж тепер має статися.
Ми знаємо, що подія переображення, звичайно, вона має багато граней, багато аспектів. Ми можемо фокусувати свою увагу на багатьох речах. Але основне, що сталося там, воно було в тому, що вони говорили про Єрусалим. Основне, що сталося на горі Преображення, полягало в тому, що відбулася розмова між Христом, Мойсеєм і Ілією. І ми знаємо, що їхня розмова була про те, про те, що має статися, як Христос має закінчити свій земний шлях в Єрусалимі, як Він має закінчити свою місію. В цьому була вся суть. Це було важливе відкриття, яке Христос хотів дати своїм учням. Недарма Христос вибрав трьох. Недарма Він їх взагалі вибрав і покликав за собою. Тому що в цей важливий, надзвичайно важливий момент в його служінні він хотів, щоб учні були в курсі того, що відбувається, і в курсі того, що має статися. Це було важливе відкриття для учнів. Урок, який ми можемо взяти для себе з цього моменту, він є в тому, що Бог, Він завжди бажає відкривати нам свою волю. Взагалі, коли ми читаємо Слово Боже, ми знаходимо, є пряме свідчення того, і Слово Боже стосовно того, що Бог ніколи не таїв свою волю від людей. Бог завжди в той чи інший спосіб відкривав і говорив про те, що Він має намір зробити. Це важливий урок для нас, для християн, послідовників Христа, для дітей Божих, які живемо в двадцять першому столітті. Бог хоче відкривати нам свою волю. Ми говоримо сьогодні про те, що ми живемо в останній час. Ми говоримо про те, що ми живемо в час, коли чути кроки Христа. Ми говоримо про те, що ми живемо в час, коли ми можемо бачити на власні очі, як збуваються пророцтва. Бог хоче відкривати для нас свою волю стосовно того, що має статися. Ще один урок, який ми повинні взяти для себе. Це потребує певних дій з нашого боку так само. В Бога є воля на те, щоб нам відкривати свої наміри. Але це так само потребує певних дій і з нашого боку. Христос міг просто посадити Петра, Якова і Івана, всіх дванадцятьох разом і сказати: друзі, браття, ось це і це має відбутися, ось це і це має статися.
Але Христос в особливий спосіб поступає. Перше, Він бере їх з собою на гору. Він бере їх з собою, сказано, в місце, де вони були на самоті, де не було більше нікого. Він бере їх туди, коли потрібно було йти. Він бере їх туди, куди вони залишалися наодинці. Більше того, сказано, Він бере їх з собою на молитву. Це була звичайна практика Христа. Він йшов в самітнє місце, і він ночі проводив молитві, і учні знали про це. Ніде не сказано, що вони таке практикували, і я особисто відверто маю сумнів, що вони таке практикували. Але вони знали, що Христос це робить і робить постійно. Ось Він бере їх з собою і каже, йдемо на молитву, йдемо на гору. Це потребувало певних зусиль з їхнього боку. Ще один урок, який ми можемо взяти з цієї ситуації. Бог дає відкриття тим, хто до цього готовий. Бог дає відкриття тим, хто готовий до цього. Що потребувало від учнів? Здавалося би, проста ситуація, буденна ситуація для Христа. Він йде на гору молитися, Він це завжди робив. Все, що було потрібно від учнів, йти з Ним і перебувати з Ним в молитві. Бог готовий був давати їм, давати їм своє відкриття. Все, що потребувалося від них, бути з Христом в молитві. Вони не були до цього готові. Ми знаємо, зрештою, тільки один євангелист про це згадує, євангелист Лука, що учні були зморені сном. Вони просто поснули. Те, ради чого Христос вивів їх на цю гору. В один, напевно, із самих відповідальних моментів в їхньому житті, ради чого Він їх привів туди. Вони просто заснули. Бог готовий був дати їм це відкриття. Вони не готові були його прийняти. І ми бачимо, знаємо реакцію Петра. Сказано, що там слава прийшла. З Мойсеєм і з Іллею вони прийшли у славі. Все сяяло, вони сяяли. Це було щось надзвичайне. Настільки надзвичайне, що вони проснулись від цього. І Петро, як завжди, він був перший. Він всюди мусив бути, це була його натура. Він мусив щось сказати. Йому приходить чудова ідея. Таке видіння, вони бачать Мойсея, бачать Іллю, Христос, вони преображені, вони сяють. Що ще може бути краще? Блаженство вже тут на землі. Господи, Раві, учителю, будуємо. Будуємо три скинії, три шатри.
Тобі, Мойсею і Іллі. Нам тут добре. Вони забули, що там внизу тисячі людей. Вони забули про те, що вдома їх чекають сім'ї. Вони забули про те, що Христос не ради цього прийшов. Вони ще не знали про те, що є більша місія для Христа. Момент був такий, що їм було добре. Христос каже, давай будуємо. Петро каже Христу, давай будуємо. Будуємо три скинії. До речі, слово оригіналу, мова оригіналу, яке вжите тут, воно таке і є скинія. В якихось перекладах переведено як намет, кущі, шатьор російською мовою. Але суть є одна, це не просто була палатка, як ми собі це уявляємо для туризму чи для відпочинку. Це була палатка для поклоніння Богу, скинія, куща, шатер. Три намети. Це не просто було місце, щоб там жити. В Петра появилася ідея, давай ми побудуємо одну скинію Христу. Він знав, що була скинія заповіту, в якій стояв ковчег, в якій була присутність Божа. Ось буде місце для поклоніння Христу. А одну скинію побудуємо Мойсею. Він заслужив. Він сорок років жив в наметах, зараз ми побудуємо особливий намет, в якому можна йому поклонятися. Так само і для Іллі. Здавалося би, ідея непогана. Написано, що Петро не знав просто, що говорить. Він з переляку не знав, що говорити. Його бажання поклонятися було від того, що він не розумів покликання. Він не розумів, що Бог насправді приготував для Христа. Він не розумів, чому насправді Мойсей і Ілля явилися туди. Хороший урок, який ми можемо взяти для себе. Бог дав нам місію. Бог дав нам завдання. І ця місія, вона направлена назовні. Що було поганого в тому, щоб залишитись там, в присутності Бога, поклонятися Йому? На перший погляд нічого. Але Петро не знав, що для Христа є місія в Єрусалимі, звершення спасіння. Нам, як церкві, Бог дав місію. І добре є те, що ми поклоняємося, збираємося разом на поклоніння. Проводимо разом час. Ми шукаємо можливості спільності, єднання. Але разом з тим, Бог дав для нас місію, і ця місія є назовні. Зробити за учнем Його всі народи. Неправильне бачення, навіть якщо воно саме благородне, самими хорошими мотивами, воно приходить від незнання Божих намірів. Якщо ми хочемо для нашого життя особистого духовного, для нашого життя як церкви, мати правильне бачення на майбутнє, що робити, куди йти, куди посилає нас Бог, як нам діяти, нам потрібно чітко знати Божі наміри, Божі плани, просити їх, шукати їх, прикладати зусиль для того, щоб отримати їх. І останній момент. Причина, по якій учні не дізнались про те, що хотів їм показати Христос, була дуже банальною. Вони це проспали. Я думаю, що кожен із нас, якщо ми відверто скажемо, читаючи Слово Боже, роздумуючи над ним хоча б раз, ловили себе на думці, як би хотілося нам, ну хоча б трошки, одним вухом почути, про що ж говорив Христос з мужами цими. Було у вас таке бажання чи ні? Я думаю, що в кожної дитини Божої, хто читає Слово Боже, хто його досліджує, таке бажання хоча б раз появлялося. Ну хоча б трішки, Господи. Хоча б три речення, хоча б половину, про що ж вони там говорили. Знаєте, в чому певний трагізм цієї ситуації? В тому, що Бог хотів це дати. Але учні це проспали. Духу Святому було угодно, щоб не стало в тайні те, про що вони говорили. І один з евангелистів, під натхненням Духа Святого, він написав про те, що вони говорили про те, що має статися в Єрусалимі. Але самої розмови записаної нема. Учні просто цю розмову проспали. Урок для нас важливий, потрібний урок. Наскільки нам, особливо в наш час, в який ми живемо, потрібна духовна пильність і духовна бадьорість, щоб просто не пропускати мимо те, що дає і відкриває нам Бог. Щоб просто не проспати те, що Він приготовив для нас. Щоб просто не опинитися в ситуації, в якій опинився Петро і учні, коли вони не знали, що робити, не знали, як діяти. Як часто приходить момент чи нагода в нашому житті, зненацька, раптово ми не знаємо, що робити, ми не знаємо, як реагувати. Ми не можемо адекватно відповісти на обставину. Чому? Ми не готові. Ми просто до цього не готові. Якщо ми хочемо знати Божу волю, виконувати її для нашого життя, нам потрібна духовна пильність, духовна бадьорість, щоб чітко бачити і розуміти, що Бог робить в нашому житті. Христос хотів, щоб ці люди почули розмову про Єрусалим. Христос хотів, щоб Петро, знаючи, що буде там, не відрікся від нього. Христос хотів, щоб коли Він воскресне, учні не, коли його поховають, ще коли до Воскресіння, коли воскресне учні, щоб не ховалися в горниці.
За трьома замками. Він хотів, щоб вони знали і були готові до того, що має бути. Але тому, що вони це проспали. Вони розбіглись, вони його залишили. Вони були в розпачі. Наскільки важливо нам бути в пильності, в бадьорості, прикладати зусиль для того, щоб мати особливий час спільності з Богом, щоб Він відкривав нам те, що Він приготовив, щоб Він давав нам розуміння Його Слова, Його дій в нашому житті, кожному зокрема, і як церкві загалом. Щоб те, що Бог приготовив для нас, ми були до, до цього готовими, і ми були здатними виконати те, до чого Він нас покликав. Нехай Господь благословить нас в цьому. Нехай ті уроки, життєві уроки, які учні переживали, які сам їхні помилки, їхній досвід, нехай він послужить для нас хорошим духовним уроком, щоб наше життя було плідним, щоб наше життя було актуальним для слави Божої. Йому нехай буде слава за слово Його, за турботу Його про нас, за те, що Він нас навчає, за те, що Він нас довго терпить і за те, що Він нас любить. Амінь. Помолимося.